Хто допомагав втекти військовослужбовцям, причетним до вбивства поліцейського на Вінниччині? Який вирок суд виніс солдату, який розстріляв нацгвардійців на заводі «Південмаш» у Дніпрі? Та на скільки мільйонів збагатився правоохоронець з Дніпра? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Хотіла незаконно збагатитися завдяки посаді, а тепер може опинитися за ґратами. Наприкінці 2022 року до Дніпропетровської регіональної держпродспоживслужби було призначено нову керівницю. Не встигла вона обійняти посаду, як взялася активно заробляти на підприємцях. Завідувачем лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи роздала цінні вказівки. Мов, відтепер головна задача держлабораторії – системне отримання хабарів від продавців сільгоспродукції. І якщо працівники не погоджувалися, то їм погрожували проблемами на роботі. Навіть більше, на ринки Дніпропетровщини могли потрапити продукти, які не пройшли реальної сертифікації. Довідки купувалися, а гроші йшли в чорну касу. Наприклад, вартість липового висновку за продаж м'яса можна було купити за 500 гривень за тушу. ДБР встановило, що за півроку підприємці сплатили ділкам хабарів на понад 3,5 мільйона гривень. А це майже 100 тисяч доларів за 6 місяців. Під час обшуків у фігурантів знайшли майже 1 мільйон 800 тисяч гривень у різній валюті. Ну, вміли розкладати яйця по різних кошиках. Експосадовиця підозрюється в отриманні неправомірної вигоди і може на 12 років позбутися волі. Обвинувальний акт в суді. Закон один для всіх. Далі про відносно легкі гроші й дуже сувору відповідальність за розповсюдження наркотиків. В червні минулого року під час масштабної спецоперації в Дніпрі ДБР затримало наркоділків та правоохоронців, які кришували наркобізнес в регіоні. Схема така. Мешканець міста організував торгівлю метамфетаміном і домовився зі співробітниками правоохоронного органу про прикриття злочинного бізнесу. Дурман продавали цілодобово на одній із СТО. Там порушники закону облаштували спеціальну кімнату, де всі охочі могли за 750 гривень купити та одразу вжити дозу. В місяць ділки заробляли понад 1 мільйон гривень. Усім затриманим, а це 14 осіб, 7 організаторів та 7 колишніх правоохоронців, повідомлено про підозру у створенні та участі у злочинній організації, придбанні та збуті наркотичних речовин, організації місця для вживання наркотиків. За це на 13 років можна позбутися волі, ще й майно конфіскують. Обвинувальний акт в суді, ми чекаємо вироків.
Не зв'язуйся з виготовленням, розповсюдженням та вживанням наркотиків. Не руйнуй своє життя. Історія незаконного збагачення правоохоронця з Дніпра. Минулоріч ми розповідали вам про працівника правоохоронного органу, який вимагав 200 тисяч доларів у будівельників як компенсацію за наслідки пожежі в будинку тещі, до якої останні не були причетні. Тоді чиновник та його брат отримали підозру від ДБР у вимаганні з погрозою насильства. В ході подальшого розслідування ДБР разом із НАЗК промоніторили спосіб життя правоохоронця і встановили, що його доходи не співпадають з витратами. Лише за 2021-2022 роки він інвестував у будівництво та придбання майна понад 14 мільйонів гривень. Правда, і земельна ділянка, і елітний житловий будинок, і Порше оформлені на тещу та тестя. Декларація правоохоронця суттєво відрізнялася від способу його життя. Наразі йому оголошено ще одну підозру в незаконному збагаченні. Санкція статті передбачає позбавлення волі на 10 років. Розслідування триває, а ми йдемо далі. Давайте повернемося з вами у січень 2022 року. Саме тоді відбулася трагічна подія на південному машинобудівному заводі на Дніпропетровщині. Строковик Нацгвардії зі службової зброї вбив 5 людей, та ще 5 отримали поранення. Після злочину він взяв з собою автомат та боєприпаси до нього і почав тікати. По гарячих слідах його затримали. Що ж вдалося встановити слідству? Молодий чоловік мав конфлікт з іншими військовослужбовцями. Він кілька разів ставав свідком сварок, про які доповідав керівництво. Звісно, що в колективі ставилися до нього негативно, і після чергової словесної суперечки він вирішив помститися, розстрілявши з автомата тих, хто не поділяв його поглядів та думок. Тоді, коли бійці найменше цього очікували. ДБР провело десятки експертиз, в тому числі і психолого-психіатричну, яка встановила, що обвинувачуваний не має проблем з психікою і стріляв абсолютно свідомо. Цього тижня суд оголосив свій вирок у цій страшній справі за незаконне поводження зі зброєю, умисному вбивстві, дезертирстві, викраденні зброї та боєприпасів військовослужбовець довічно позбавлений волі. Також його зобов'язали відшкодувати цивільні позови родичів загиблих. На суді чоловік повністю визнав свою провину, розкаявся та попросив вибачення у рідних загиблих. За скоєні злочини відповідальність завжди сувора та невідворотна.
ДБР розслідує факт дезертирства військовослужбовців, причетних до розстрілу правоохоронців на Вінниччині. За даними слідства, 19 квітня батько та син самовільно покинули військову частину на Одещині, прихопивши з собою табельний пістолет. І, як виявилося, декілька десятків гранат. Близько другої ночі наступного дня їх зупинили поліцейські у Вінницькій області. Фігуранти поцілили в правоохоронців та втекли з місця події. Їх вдалося затримати 21 квітня. За дезертирство зі зброєю, вчинене в умовах воєнного стану, вони можуть позбутися волі на десяток років. Окрім того, факт вбивства працівника правоохоронного органу говорить про те, що досить ймовірним виявиться вирок з довічним ув'язненням. До речі, досудовим розслідуванням вбивства поліцейського займається Національна поліція. В ході розслідування самовільного залишення частини ДБР викрило ще двох військових, це також батько і син, які допомагали підозрюваним переховуватися від правоохоронців після скоєного злочину. Вони служили в одній частині із підозрюваними у вбивстві та товаришували. Один зі спільників передав авто для втечі за кордон, а інший привіз закордонні паспорти. Відкрито кримінальне провадження за фактом приховування військовими тяжкого злочину. Досудове розслідування триває. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці і підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.